Щороку 19 лютого ми відзначаємо День Державного герба. В 1992 році Верховна Рада затвердила Державний герб Незалежної України. Ним став золотий тризуб на синьому щиті. Наші предки використовували тризуб як оберіг. Ми ж вважаємо, що в тризубі зашифроване слово «воля». Це те, чого завжди хотіли українці – жити вільно на своїй землі.
Наш герб тризуб – це символ України і незалежності впродовж віків. Це символ волі вільної людини, і передавався він нам від дідів і прадідів, що волю боронили і сміливо за свободу йшли у бій. Вони вітчизну, як і ми, любили, і мали в цьому світ голос свій, традиції, і прапор, герб, і слово, і гімн урочистий свій несли у світ, і працювати вміли всі чудово, і це у нашій серці з юних літ.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.